У четвертому столітті жив богослов, святий Августин. Одного разу вирішив він написати книгу, щоб розповісти читачам, який насправді Бог. І от зранку сів він за стіл і написав назву книги «Про Бога». Однак далі книга не посувалася. Усе, що спадало йому на думку, видавалося недостатнім. Він розумів, що Бог набагато величніший, і дуже хотів відобразити цю велич у книзі. Відчувши, що від цих думок у нього заболіла голова, Августин вирішив погуляти на свіжому повітрі. І ось, гуляючи берегом моря, Августин побачив хлопчину, що бавився в піску. Хлопчик викопав на березі ямку і шматком глиняного горщика переливав у неї воду з моря. Зустрівшись поглядом із хлопчиком, Августин привітався і спитав: «Що поробляєш, хлопче?» Той відповів: «Я, дядьку, хочу перелити море в цю ямку». Які ж наївні ці діти, подумав Августин. Він глиняним черепаком хоче вмістити величезне море в цю малу ямку. Але коли він відійшов на кілька кроків, його зненацька осяйнула думка. Але ж я прагну зробити те саме. Великого і вічного Бога своїм дрібним розумом умістити у книгу.